Хлопці, які воювали, які ваші земляки, я довго вас не буду затримувати, але скажу таке важливе питання, яке ми не повинні відкладати, ми повинні до нього готуватися і повинні його активно, як сказати, разом співпрацьовувати і опрацьовувати це питання. Питання просте, але в той же час і складне. Це питання виховання, військово-патріотичного виховання молоді. Чому ми оказалися незахищеними в цій державі, чому гинуть зараз люди і чому в нас мало, не скажу не боєздатна, мало боєздатна армія. В двох словах скажу просто. 24 роки вбивався дух патріотизму, вбивався чоловік як мужчина, як особистість. Це було вбито, і нам треба зараз разом це все підняти. Нам треба це відновити, відновити в школах ті заняття, які були, ви знаєте, на який рівень їх привели до того, що ні в одній школі області немає навіть автомата, щоб розібрати.
Хіба дерев'яний?
Ну, дерев'яний то може навіть батько кожен вистроїти. Але це не є та річ, яка може щось навчити. І коли ваших дітей 18 років будуть забирати в армію, вони будуть впевнені, що його завтра не завезуть на передову. А війна, ви пойміть, вона завтра ще не закінчиться. Ніхто вам завтра не віддасть ні Крим, ні Донбас. І так само і державницька позиція повинна відстоювати, що ми повинні ці території все-таки відвоювати назад і повинні їх захистити. Бо там є куча людей, я їх бачив, які хочуть жити в Україні, які хочуть називати себе українцями. Ми зараз проводимо весь час зустрічі добровольців. Це дуже, дуже ефективно, саме з молоді, з юнацтвом по школах, по вузах, старшими класами. Запровадили військово-патріотичний табір за Луцьком, де на кожні вихідні приїжджають бажаючі хлопці. І хто приїжджав, то всім подобається, всі готуються, всі стараються. І я скажу, що ті хлопці, які пройдуть якийсь там період навчання, вони вже завтра будуть знати, як користуватися і гранатою, і автоматом, і як бути справжнім українським і націоналістом, і патріотом. Тому що позиція така, якщо ми націоналістами хочемо себе назвати, ми повинні бути прикладом в суспільстві. А ви, так як є більшість з вас депутати, обрані люди, ви повинні бути прикладом в суспільстві. І на даний час, коли така важка ситуація в країні, повинні кожен максимум відповідально ставитись до тої посади, яку ми займаємо, яку ви займаєте, яку ми займаємо. Ви розумієте, що якби не добровольці, то невідомо, де був би на сьогоднішній день ворог. Добре, дякую, не буду вас. Якщо є якісь питання, то все.
Дякую, Михайло Васильович. Є питання? Немає? Ну,